Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо в роботі Honda CRV. Ось такий вигляд вона має задньої частинки і має пошкодження по пасажирській стороні. Клик тут прийшов у нас вже знятим. Має такі пошкодження. Двері задні, двері передні, низ продертий. Зазор низ розкритий. Тут воно наїхавши двері, і видно, що подавлене, дефектовка була. Де там на страховій компанії десь в Америці. Це все діло обмальоване. Це що поверхнево. Зараз показуємо, що в нас відбувається всередині автомобіля. Ось. Заломчик такий на кантові невеличкий. Ну, більш продерте це в нас йде вже арочка. Така низ заложений. Складки такі всередині. Сам кант арки завалений у нас от приблизно сантиметрів 7. Це одне діло по арці. Зверху такий вигляд воно має. Це вже хтось тут щось підстукав, видно, щоб двері якось відкрити. І промальовано, що нижня петля завіси, получається, продавлена всередину. Тут видно така плавненький цей нажим по сапожку стійки. Ось такі, ну, відносно невеликі пошкодження по автомобілю. Значить, у нас буде двері задня заміна, передні підрихтовку. І арка в нас буде також рихтуватись. Перше всього знімуться зараз двері. Пошкоджені одінуться вже двері, скажімо, ціленькі, вони перебрані всі склопідйомники, скло, все повністю перебрано на цілу дверку. І будемо ставити, приміряти, дивитись, що воно взагалі показує на цілому, скажімо, елементі, коли він дітий, які в нас зазори, що в нас тут відбувається по цілому. Ось так.
I hurt myself today to see if I still feel.
Значить, перше, що в нас показує Свідчить про те, що низ завіси придавлений, це двері стоять вище сухарика. На пів сантиметра вище воно нічого не хоче одягатись. Так, зараз все ж таки ми його прикриємо. Хай там в натяжечку. І маємо таку картину. У нас зазор має бути в районі 2,5 до 3 мм, так як між крилом і передніми дверима. А між передніми дверима і задніми ми маємо верх 7 мм, низ в районі 6. А задній зазор у нас виходить, получається, в цьому місці десь, ну так, до максимум 1,5 до 2, не більше. 1,5 мм є. Тільки зазор. Ось такий. Зараз знімаються двері. Перше всього робиться підтяжка арочки на місце, простукається все, всі складочки, спотернець. Тоді будемо вже займатися підтяжкою передньої стієчки і розбиратись зазорами між дверима. Ось такий вигляд воно все має. Перше всього зробимо підтяжечку зворотнім молотком арочки, тому що кріплення <clears throat> струбцини не можна одіти. Там близенько стоїть складочка. Зараз зробимо підтяжечка і тоді вже будемо чіпляти і тягнути далі. Так, зачепили краб, розтяжку, робимо підсвітку, кріпиться камера і зараз покажемо, як у нас будуть виходити складочки наших пошкоджень. Що ж, продовжуємо спотерні роботи. Площина сапожка верхня вирівнялась. Кант також, кант декоративної частини порога вже у нас вирівнявся. Потрібно площину цю тоненьку доспотерити. Є тут провал невеликий ще внизу самому. І основне опор під резинку дверну. Потрібно його буде ще повністю весь припідняти. Будемо зараз потерити далі.
Kids with guns, kids with guns, taking over, but it won't be long. The mesmerized skeletons, 'cause kids with guns, kids with guns. Easy does it, easy does it, they got something to say no to. Drinking out, pacifier, vitamin souls, the street desire. Does make sense too, but it won't be long. 'Cause kids with guns, kids with guns. Easy does it, easy does it, they got something to
Так, ще у нас лишається зробити підтяжку нижньої завіси і верхньої. Верхня тільки 2,5 мм ще вперед, а нижня потрібно 1,5 мм наверх і вперед. Приблизно так само міліметра на 2. Тому що зазор завеликий, в два рази більший, ніж з протилежної сторони. Ось так. Будемо робити підтяжечку і тоді вже робити примірочку двері і бачитимо, що далі потрібно буде рівняти, не рівняти, що як далі робити. Ось так, працюємо. Все, зараз зробимо підтяжечку посадочного місця п'ятачка.
say no to. Turning us into monsters, turning us into fire, turning us into.
Ось так. Вийшла у нас площина на місце. Так, знімаємо петлі і будемо додивлятися, що в нас вийшло. Так, на зараз потрібно чуть-чуть підсадити. Так, зараз підчистимо ще трошки. Все, тепер має вигляд такий, як потрібно. Далі, далі, далі. Далі в нас буде вже зборочка. Навісимо двері і порегулюємо зазори. Продовжуємо працювати.
Так, ну що я можу сказати? От тепер зазор получився такий, як потрібно. Що між крилом дверима задньої, що між передньою і задньою дверима ідентичні зазори стали. Зараз хвилинку я покажу ближче. Так, ось такий у нас зазорчик. Тоненький, тоненький, такий, як потрібно. Задня частинка такий же самий. Передній зазор і чуть менший зазор між крилом і передніми дверима, такий як з протилежної сторони. Тож будемо вже тоді ставити автомобіль на колеса. Ще з потровочка зробить цієї вм'ятини. І все. Так, ну що ж, Honda CRV. Доробили ми її, виходить, розібралися з зазорами. Тут було трошки збите. Взагалі не було зазору між фонарями. Тут щось непонятне було, трошки як зміщений кут по пройому. Вот. Попаявся у нас цей клик верхній. Далі все, зазор став між кликом і крилом на місце. Рихтанулося це місце, що в нас було підломане. Зазор так, як потрібно. По площинах також однаково. Чуть-чуть було дернута дверка. Теж зробилось зазор між дверима передньою і задньою на місці. Рихтанулося п'ятно на дверях передніх. Площині стало все на місце, бо було ще задавлені одна і друга завіска. Нижня то була гірше, вона була, виходить, дві завіси було взад, сунуто, бо не було зазора. Ну а нижня то ще й була в пів сантиметра продавлена в серединку. Воно поправилося, стало так, як потрібно. Далі відправляємо. Ага, відправляємо. Поправочка. Ще серединку покажемо. Значить, був у нас заломаний повністю арочка. Відтяглося все по площині. По площині проєму, получається, цього листви, виставлено по проєму листви двері. Ось. Ну і вже тут площини сапожок. Ця площина на місці, кант на місці, площина ця внутрішня, кант внутрішній, ці площини. П'ятачок оцей був роздавлений, дуже задавлено всерединку цей горб, на який сідає резинка регулююча, та що на низу дверей. Всі ці площини повністю з кантами вивелося на місце і вже відправимо до малярів. Все.
It's easy when you're big in Japan. When you're big in Tonight, big in Japan, be tight, big in Japan. Oh, the eastern sea so blue. Big in Japan, alright, hey, then I'll sleep by your side. Things are easy when you're big in Japan. Oh, when you're big in Japan.